Taras Zahorodniy, політолог, вже долучається. Пане Тарасе, рада вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і давайте спершу поговоримо про саміт НАТО, який відбувся напередодні у Гаазі. І почули ми цікаві заяви від Дональда Трампа. Багато хто звернув увагу на те, як змінився його тон щодо України, що, мовляв, він став більш позитивно говорити і про президента нашої держави Зеленського, назвав його дуже милим. Але тон Трампа і справді здається м'якшим. Але біда в тому, що завтра американський президент все може забути, а ще якщо він поговорить з Путіним, то, на мою думку, він справді може знову ж таки змінити свою думку про Україну. Як ви гадаєте?
Та ні, ну вже не, не, не така вже ситуація. Ну давайте так, всі, всі перемовини з росіянам зупинені. Зупинені два тижні тому. Навіть по таких е, е, дрібних питаннях, як налагодження, як вони говорили, дипломатичного керівництва, е, співробітництва. Е, далі, Віткоффа давно не було в Москві. Це досить показово. Е, далі, Україна вже довела свою силу після е, операції СБУшників на території Росії, коли була знищена третина цієї стратегічної авіації, ну багато чого теж помінялося і в Сполучених Штатах Америки. Американські військові відкрито говорять про те, що можлива перемога України. Тому тут якраз прояв сили демонструє, що треба міняти підходи. Не так все красиво, як виходить, як не думав Трамп з самого початку. Тому тут багато чого помінялося. І чи буде... Я, я вважаю, що крити... найбільш критичні моменти вже пройдено. Україна довела свою е, спроможність захищатися. І далі є Європа, є НАТО, яке виділяє гроші, є гроші на закупівлю американської зброї і так далі. А що Путін може дати зараз Трампу? Ну, що він буде закуповувати американську зброю чи нафту буде давати? Так то, то в принципі, є у Трампа. Тому не факт, не факт, що так воно буде, як, як це виглядає. А ось, тому що в дійсності Україна показала свою суб'єктність і нав'язує свою гру навіть Сполученим Штатам Америки.
Угу. Ну, тут цікаво, бо Зеленський зазначив, що загалом у нас було такі дві теми, які варто обговорювати з американським президентом. Це купівля патріотів для України і санкції проти Російської Федерації. І, до речі, про патріоти також був цікавий момент. Запитувала журналістка бі бі сі Україна у Дональда Трампа, і здавалося, що Трамп дуже хотів її загнати в глухий кут своїм допитом, але потім виявилося, що у пані Мирослави в неї чоловік військовий, ну і відповідно це, знаєте, врятувало цю ситуацію і, відповідно, можливо, Дональд Трамп все ж таки побачив хоча б цей біль, який відчувають всі українці.
Ну, давайте так. Взагалі для американців і для Трампа війна в дійсності безглузда, тому що, ну, для американців, знаєте, в американському менталітеті вбивати один одного, ну, незрозуміло за що, ну, це взагалі нонсенс. І тому у них завжди було ставлення, в принципі, до, до, до такої війни. Ну і сам Трамп, в принципі, ну, в Америці є пієтет до військових, так? І тому, звичайно, що коли людина захищає свою батьківщину, це для Трампа є великим, ну, великою звитягою в тому числі.
Угу.
Ну і плюс, давайте, Трамп, коли постійно говорить про те, що молоді люди гинуть, це теж його особисте ставлення до цього. Тут говорити, що він зовсім так, знаєте, на це реагує, начебто нічого не відбувається, це неправда, це неправда, і тому це, це взагалі нормальне ставлення американців до війни. Вони вважають, ну, безглуздим воювати, коли молоді люди повинні будувати кар'єри, народжувати дітей, добиватися успіху в житті іншим способом і багато чого іншого. Тому тут е, в дійсності нічого дивного я особисто не побачив. Це у нас, знаєте, якесь іноді таке крики завжди з приводу Трампа, особливо тих, кого грантів позбавили, що все, все пропало.
Ну просто всі ж чекають, чи будуть ті самі патріоти і зброя. А що ви, до речі, думаєте про продаж зброї Україні? Зеленський каже, в нас є гроші, ми готові купити, Європа нам допоможе. Але про це багато говорять, а начебто зрушення ніякого немає.
Ну, давайте так. Ми ж повинні ще розуміти, чи є у американців зайві ці ракети, чи є зайві патріоти. Це теж слід розуміти. Тому що це ж достатньо складні системи. Вони ж їх не виробляли, знаєте, з розрахунку, що так вони витрачатися будуть інтенсивно. Чи є можливості промислові, тому що для них є пріоритетом в дійсності союзники, такі як Ізраїль, це взагалі не таємниця, азійські країни, може законтрактовані вже люди, чи можуть компанії там Райтон виробля, виробляти, наприклад, такі ракети. Тобто там може бути багато питань, які в дійсності мають технічний характер. Не обов'язково тут питання грошей може бути. Тому де взяти, наприклад, якщо перекидати з Європи, чи погодяться ці європейські країни, тому що це у них теж нормативи безпеки, що нам потрібні теж, наприклад, патріоти і багато чого іншого. Ну, що це так просто. Зброя – це ж завжди політика, і тим більше така складна зброя, яку, е, е, яку і складно виробити, і складно організувати швидке виробництво і багато чого іншого. Там можуть бути в дійсності багато нюансів. Ну, не виключено, що Трамп може торгуватися, що якщо у вас є там десять мільярдів, то може у вас є п'ятнадцять мільярдів.
Угу.
Тобто тут багато нюансів дійсно може бути, тому що це точно не картоплю на базарі купувати.
Про зустріч, ймовірну зустріч Трампа та Путіна говорить президент Туреччини Ердоган. Він зазначив, що розмовляв із американським лідером, і той сказав, що якщо Путін приїде до Стамбула чи Анкари, я, мовляв, теж готовий приїхати. Але ж російський диктатор відмовляється, і він навпаки боїться чи затягує переговори, бо йому це вигідно. Як ви думаєте, чи зможуть і Ердоган, і Путіну, і Зеленський каже, що він готовий зустрічатися з, о, перепрошую, із Путіним, то чи поїде російський диктатор на таку зустріч?
Я сумніваюся, що він поїде з багатьох причин. Ну, по-перше, Туреччина країна НАТО. А Ердоган показав, що, в принципі, за певних обставин там багато чого може трапитися. Ну, коли він збив, наприклад, літак російський. Тому вони так обережно дуже ставляться до цих. Можна приїхати, а чи можна повернутися? <laughs> Я думаю, що там інше питання може бути. Ну, я думаю, що все рівно Путін вже означив свою позицію, що він не буде зустрічатися з Зеленським, поки будуть не, не пройде перемовний процес. Зеленський же фактично в кут його загнав, коли сказав, ну давай зустрічатися, все вирішувати. А потім буде говорити Трампу всім іншим, ну бачите, він зустрічатися не хоче. Або я готовий з ним зустрітися, але тут проблема, він не хоче приїжджати.
Угу.
Тому, шановний Дональд Фредович, забезпечте, будь ласка, явку Путіна на зустріч в Стамбулі. На цьому все питання закінчується.
Я думаю, у нього такі способи і можливості точно є. Але от якщо це не лише зброя для України, то санкції, чи вони спрацюють?
Ну, не факт, не факт. Які санкції саме?
Е, американські, про які також багато розмов, але дій дуже мало.
Так головні санкції ж європейці повинні запровадити. До чого тут американці? Це, знаєте, європейці хитрувати себе так ведуть, тут Трамп повинен все зробити і так далі. А хто газ, нафту купує у росіян? Європейці. А хто може перекрити протоки, Данську протоку і Ла-Манш? Європейці. Для цього достатньо ввести невеличкий там пунктик в ці, в ці санкції, які вони малюють. Що якщо накладаєте санкції на а, суда, які перевозять російську нафту, їм заборонено проходити через територіальні води країн Є С.
Угу.
Цього достатньо, щоб перекрити порти, порти Балтійського моря. Або хоча б перевіряти, з якими документами проходять там а, суда. А, наприклад, через Данську протоку. А там же вони ж без документів там багато хто їздить. Чи є у достатньо флот, е, силу європейців це зробити? Та є, до чого тут американці? Далі, санкції американські, які там обговорюються, вони не будуть дієвими. Чому? А, тому що, ну дивіться, там накладаються тарифи на країни, які купують російську нафту. Ну, тобто, є ж багато країн, які не торгують С Ш А. Є, ну якийсь там острів в Індійському океані буде купувати нафту російську.
І, і потім перепродавати іншим. Ну, це таке, до лампочки називається. Єдине, що кого можна схопити, це Китай, тому що, тому що йому важко буде заперечити, що а, нафтопровід, який починається в Росії, закінчується в Китаї, що там проходить не російська нафта. А все, що по морю рухається, це ж можна і документи поміняти, і злити десь танкери нафту, змішати нафту, сказати, що це казахська, наприклад, нафта, і багато чого іншого. Там питань махінацій дуже багато, але ключове то питання в дійсності європейців. І тут вони теж хитрувато себе поводять, продовжуючи купувати російську нафту та газ. Це, до речі, претензії американців до них, в тому числі в такому ключі теж є.
А чому вони, чому їм важко от цей пунктик, про який ви говорили, дописати? Чи в них немає альтернативи, де купляти нафту та газ? Чи чому?
Та є у них альтернатива. Що таке нафта та газ? Можна ж знайти в Катарі, в Саудівській Аравії, в США. Можна.
США, так.
Ну, хтось сидить на потоках, хтось комусь валізку занесли, щоб цей пунктик не з'являвся. От і все. Єдине, від чого європейці не можуть реально відмовити зараз, це від російського палива. Це правда. Але ж вони і це робити не хочуть. Наприклад, переходити на американське. От Україна, коли захотіла, вона переходила десять років, наприклад, на паливо Westinghouse, так, для Є С. То це означає, що у компанії Westinghouse що є досвід переведення з радянсько-російських технологій на сучасні. Але що європейці говорять? Там двадцять, по-моєму, блоків ще знаходиться, те, що набудовано було за часів ще Радянського Союзу на території. Говорять, а у нас грошей немає. От вони, знаєте, такі бідосі, вони грошей не можуть знайти. Тобто компанії, які є досвід, так, вони не можуть, виявляється, напружитись, щоб від росіян відмовитись. Це, це вже така хитрувата політика європейців, які, ну, багато є корумповані росіянами.
Пане Тарасе, щиро дякую вам за цікаву розмову. Спасибі, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Тарас Загородній, політолог, був з нами щойно на зв'язку.